Укажіть многогранник, що має одну грань основи та чотири бічні грані. Трикутна призма, в якої є дві основи, в основі трикутники, трикутна призма. І бічними гранями будуть прямокутники. Чотирикутна призма, в основі чотирикутничок. Ось це в нас може бути прямокутний паралелепіпед, може бути куб. П'ятикутна призма, будувати вже не буду, в основі п'ятикутник, дві основи, бічними гранями знову будуть прямокутники, як і в попередніх, е, трикутна і чотирикутна призма, трикутна піраміда, трикутна піраміда, в основі трикутничок і вершина, яка сполучає вершини основи, трикутна піраміда. В неї одна основа і одна, дві, три бічних грані. Не підходить нам. Чотирикутна піраміда. Чотирикутна піраміда, отже, в основі чотирикутничок, так швиденько побудували. Так. І дивимось, в основі чотирикутник і має одну, дві, три, і ось тут попереду чотири бічні грані, які є трикутниками. Отже, многогранник, що має одну грань основи і чотири бічні грані, це чотирикутна піраміда.